третього грудня Україна разом зі світовою спільнотою відзначає День людей з інвалідністю. Наша знімальна група завітала в один зі спеціалізованих соціальних закладів.
У Ротмістрівському будинку-інтернаті, що на Смілянщині, сьогодні мешкає сімдесят шість підопічних. Половина з них – люди з інвалідністю. У кожного з них своя історія і своя непроста доля. Опинившись в ситуації, коли самотужки вже неможливо вижити, вони потрапляють сюди. У Світлани Розум двоє синів на фронті. Вона інвалід по зору. Нині мешкає в Ротмістрівському будинку-інтернаті.
Живеться нам тут дуже добре. Я дуже велику хочу вдячність винести всьому персоналу, буквально всьому, вплоть від директора і нашим санітарочкам. Дуже уважні, дуже чуйні, дуже трудолюбиві.
Її сусідка по палаті Тетяна Дишлюк втратила зір раптово після загибелі на фронті старшого сина, а молодший, до речі, теж у війську.
Меншенький приїхав, був там десь, де воюють. А приїхав, як я осліпла, я раптово три місяці і осліпла. От. То був зі мною, а це добровольно я сама пішла сюди, тому що гробить дитину теж не хочеться і самій. <clears throat> Тут колектив, є з ким побалакати. Ну, в общем, в общем, все добре.
Колектив будинку-інтернату забезпечує пацієнтам цілодобовий медичний догляд, допомагає і фізично, і морально. Всі, з ким ми спілкувалися, дякують колективу за турботу. Тетяна Єфімова з Золотоноші вже шість років знаходиться в будинку-інтернаті.
Годують хорошо, купають, стирають у чистоти, у добрі. І тепло очень, тепло очень, хорошо мені тут.
Пані Ольга Каданцева з Черкас. Так склалися обставини, що нині вона теж мешканка Ротмістрівського будинку-інтернату.
Отлично. Тут хороший персонал, все девчата добрые такие. Благодаря нашей маме.
Надія Василівна Гончаренко очолює заклад вже три роки. Намагається створити в будинку-інтернаті затишок, шукає можливості залучити благодійників і разом з колективом робить все, щоб полегшити життя своїм підопічним.
В дійсності в нас проживають люди знедолені. Своєю долею вони не по своїй волі, вони знаходять десь прихисток і проживають, доживають свого віка. Але ми з гідністю повинні їх доглянути. Я дуже дякую нашому колективу, це всім, всім, і медичному персоналу, і молодшому медичному персоналу, і всім працівникам, які працюють в цьому інтернаті, за їхню витримку, за їхнє терпіння, за їхню щирість і взагалі за відданість цій справі. Кожен із них, хто йшов сюди працювати, вони всі добре розуміли, що вони будуть бачити тут біль, будуть бачити тут страдання. Бо людина, яка тяжко хвора, вона дійсності в великих муках і страданнях відходить І я дуже-дуже дякую.
Ротмістрівський будинок-інтернат – один з кращих соціальних закладів подібного типу в області, розповідає Наталія Дудко, голова обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери.
Дивлячись на ці невеликі зарплати, наш будинок-інтернат надає соціальні послуги, підтримує наших людей. Тут проживає дуже багато лежачих підопічних, які потребують особливої уваги. Тому ці всі послуги надаються своєчасно, дійсно на високому професійному рівні, відповідально. Тут дуже гарний колектив, який працює, який опікується, старається і надає всі-всі види послуг.
Від того, як суспільство ставиться до людей з інвалідністю, залежить рівень цивілізованості цього суспільства. Для життя людей, які опинилися в складних обставинах, не потрібно щось особливе, лише елементарні речі – жити серед людей, не відчувати себе забутими. Ми всі рівні перед Богом, будьмо толерантними і не забуваймо допомагати тим, кому гірше.